Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. 11 глава, яку ми сьогодні будемо читати з книги Ісуса Навина, завершить нам розповідь про завоювання Ханаанського краю. І далі з 12 по 24 главу ми будемо вже з вами знайомитися про те, як був розподіл території між колінами ізраїльськими, також про інше. І буде також сказано про закінчення життєвого шляху Ісуса Навина. І читаємо. Почувши це, Іавин, цар Асорський, послав до Іовава, царя Мадонського, і до царя Шимронського, і до царя Ахсавського, і до царів, які жили на півночі і на горі, і на рівнині з південної сторони Хиннарофа, і на низинних місцях, і в Нароф-Дорі на заході, до хананеян, які жили на сході, і до моря, до амореян і хетеян, до ферезеян, і до ієвусеян, які жили на горі, і до евеян, які жили біля Єрмона в землі Масифі. Ну, тобто, почувши про велике завоювання, про великі перемоги ізраїльського народу, все-таки збирається військова коаліція, щоб протистояти ізраїльському народу. І виступили вони, і все ополчення їхнє з ними, і численний народ, який безліччю дорівнював піску на березі морському, і коней, і колісниць було дуже багато. Потрібно сказати, що ізраїльський народ не мав колісниць, вони воювали простою зброєю, або навіть, як ми бачимо, що Господь воює із ворогами, коли народ увіряється Господу Богу, довіряє Господу Богу, вірить Господу Богу, але воюють вони проти військ, які мали високотехнологічну зброю, так можна сказати, про колісниці того часу. Тому що євреї не мали коней, вони не згадуються у ізраїльському війську, і вони не мали колісниць. Вони їх бачили, що це таке, коли були у Єгипті і коли фараон своїм військом наздоганяв Ізраїля, коли вони переходили Червоне море. <clears throat> Але тут, знову ж таки, вони побачать військо із колісницями, і це дійсно була потужна зброя, тому що можна було пересуватися на великій швидкості. І до коліс ще також ставилися ножі, які оберталися разом із колесом і могли нищити дуже багато піших воїнів.
І що тут далі було? І зібралися всі царі ці, і прийшли, і розташувалися станом разом біля вод Меромських, щоб воювати з Ізраїлем. Але Господь сказав Ісусові: не бійся їх, тому що завтра, близько цього часу, я віддам усіх їх на знищення синам Ізраїля, коням же їхнім переріж жили і колісниці їхні спали вогнем. Ісус і з ним весь народ, здатний до війни, раптово вийшли на них, до вод Меромських, і напали на них. Віддав їх Господь у руки ізраїльтян, і уразили вони їх, і переслідували їх до Сидона Великого і до Месрефоф Маїма і до долини Мицфи на схід, і перебили їх так, що нікого з них не залишилося, хто вцілів би й уник. Отже, в якийсь спосіб Ісусу Навину вдалося підрізати жили коням, щоб вони не могли використовуватися у цій війні. І також Господь допоміг так, що вони якось пробралися у цей табір і навіть попалили оці колісниці. У той же час <clears throat> і вчинив Ісус з ними так, як сказав йому Господь, коням їхнім перерізав жили і колісниці їхні спалив вогнем. У той же час, повернувшись, Ісус узяв Асор і царя його убив мечем. Асор же раніше був главою всіх царств цих. Тобто у тому місті Асор якраз і збиралася та військова коаліція. <clears throat> І побили все, що дихає, що було в ньому мечем, усе піддавши закляттю, не залишилося жодної душі. А Асор він спалив вогнем, і всі міста царів цих, і всіх царів їх узяв Ісус і убив мечем, піддавши їх закляттю, як повелів Мойсей, раб Господній. Утім, усіх міст, що лежали на височині, не палили ізраїльтяни, крім одного Асора, який спалив Ісус. А всю здобич міст цих і всю худобу розграбували сини Ізраїлеві собі, людей же всіх перебили мечем так, що знищили всіх їх, не залишили з них жодної душі. Як повелів Господь Мойсеєві, рабові своєму, так Мойсей заповів Ісусові, а Ісус так і зробив, не відступив від жодного слова з усього, що повелів Господь Мойсеєві. От згадується, що місто Асор знищили, а інші ні. Тому що, мабуть, там був вольовий князь, цар у тому місті, і він підкорив ті народи, які жили біля нього. І вони вже не зовсім по своїй волі були змушені брати участь у цій війні. І тому вражається головний князь тої коаліції військової і його місто. Ну а іншим дається шанс на помилування і на життя. Таким чином Ісус узяв усю цю нагірну землю, всю землю полуденну, всю землю Гошен, і низинні місця, рівнину і гору Ізраїлеву, і низинні місця біля гори, від гори Халак, що простягається до Сеїру, до Ваалгада в долині Ливанській, біля гори Ермон, і всіх царів їх узяв, уразив їх і убив. Довгий час вів Ісус війну з усіма цими царями. Екзегети говорять про те, що війна із царями була, і важливо було знищити саме царя, тому що він був не лише управителем, але дуже часто в язичницькій культурі він був жрець, тобто він був свого роду первосвященником язичницьких увірувань, ну і вони очолювали всі ці жертвоприношення людей, і інші тяжкі гріхи, які вважалися святою справою у язичницькій культурі. Не було жодного міста, яке уклало б мир із синами Ізраїлевими. Тобто давався шанс, і вони могли приєднатися до народу, лишитися живими і отримати славу. Але цього вони не зробили. Крім евеян, жителів Гаавона, усе узяли вони війною, бо від Господа було те, що вони озлобили серце своє і війною зустрічали Ізраїля для того, щоб піддані були закляті і щоб не було їм помилування, але щоб знищені були так, як повелів Господь Мойсеєві. У той же час прийшов Ісус і уразив усіх єнакимян на горі у Хевроні, у Давирі, в Анаві, на всій горі Іудині і на всій горі Ізраїлевій. І з містами їх віддав їх Ісус закляттю. Не залишилося жодного з єнакимян із землі синів Ізраїлевих, залишилися тільки в Газі, в Гефі та в Азоті. Таким чином узяв Ісус усю землю, як говорив Господь Мойсеєві, і віддав її Ісус в наділ ізраїльтянам за розподілом між колінами їх, і заспокоїлася земля від війни.
Насправді ще не вся земля ханаанська, та, яка була обіцяна Аврааму, віддана ізраїльському народу, і лише через багато-багато ще років цар Давид об'єднає всі ці землі і об'єднає їх у велику могутню державу. Слава Господу Богу!